40 тижнів з хагіс. Відеогід з вагітності. Тиждень шостий. Ми розкажемо про фізкультуру під час вагітності. Фізичні тренування на першому триместрі допомагають подолати побічні ефекти і зміцнюють ваше тіло. Плід росте вражаючи швидко. На початку шостого тижня він сягає 4 мм завдовжки. Наприкінці цього ж тижня він виросте до 8 мм. Серце вашого майбутнього малюка. Має уже лівий та правий шлуночки. цього тижня. Ми можемо спостерігати його биття від 100 до 130 ударів за хвилину. Саме в цей період майже половина усіх вагітних жінок потерпає від нудоти. Відома як ранкова нудота, вона може з'являтися у будь-який час. На жаль, чарівних пігулок, аби позбавити вас від токсикозу, немає. Цей дискомфорт неминучий, адже ваше тіло адаптується. Допомогти йому пристосуватися до нового стану можуть фізичні вправи. Але перед тим, як їх виконувати, обов'язково порадьтеся з вашим лікарем. Деякі школи для вагітних та спортклуби пропонують спеціальні комплексні заняття. Наша це цифр... Это оздоровление. В общем, цель фитнеса это оздоровление. Это не результаты, это конкретно восстановление всех функций организма. То, что будет интересовать э, конкретно э, маму и малыша это восстановление сердца, сосудов, нервная система и дыхательная система. Плюс обогащение организма кислородом, что важно и для женщины, и для ребенка. Добрый день. Добрый день. Меня зовут Татьяна. Сегодня ваш тренер по фитнесу. Очень приятно, я Наталья. Взаимно. Пойдемте со мной, Наташа. У комплексі вправ перший тренажер називається «груди спина». Вправи на ньому розраховані на укріплення м'язів спини та ромбовидного грудного м'язу. Жим від себе, тяга на себе. Видихаємо завжди на усилля, тобто від себе. Угу. Uh так, -huh. да, все правильно. Локти на рівні груди і перше движення – це жим. От себя. Uh -huh. Хорошо. К себе. Добре. І до себе. Добре. От себе. І помні з видохом. Видох і вдох на себе. Можемо приїхати на сліду станцію. Мета так званої аеробної станції відновити роботу серцево-судинної системи. І давайте зробимо, потягнемося по сторонах. В одну сторону угу. і в іншу. Хорошо. Наступна вправа – зведення і розведення ніг. Носки на себе, Ноги ми розводимо і сводимо. Розводимо і сводимо. Дихання опять ми выдох на усилие. Такий тренажер допомагає розвивати м'язовий апарат, що задіяний у потугах. І І вдох. Не забуваємо дихати правильно. Хорошо. Почему нам важно именно это упражнение? В природах ноги несут 40% нагрузки на себе. Да, поэтому нам очень важно укрепить именно вот, э, мышцы внутренней поверхности бедер. Для того, щоб укріпити м'язи рук, а це вам знадобиться, коли малюк народиться, інструктори пропонують наступний тренажер. Він називається «Біцепс-тріцепс». Біцепс-тріцепс. поочередно опускаем и поднимаем руки. Работают у нас бицепс-трицепс. А сколько взагалі має тривати тренировка? полчаса сюда будут входить и силовые нагрузки, и аэробная нагрузка, и растяжка. И еще несколько слов по поводу интенсивности. Вы со собой всегда следите, насколько комфортно вы себя чувствуете. Как только у вас начались какие-то неприятные ощущения, ноет, тянет, что-то еще такого характера, сразу сообщите об этом тренеру, да, мы пересмотрим вашу нагрузку. Договорились? Дякую. У наступній серії «40 тижнів з Хагіс фізіологічні зміни, що позначаються на повсякденному житті. Головні болі, хворобливі відчуття у грудях та інші прояви, і деякі поради фахівців з цього приводу. Відеогід з вагітності «40 тижнів з Хагіс.